Доброго вечора, друзі. І знову ми з вами в Королівці. Капітан команди 9-й, інший Роман, теж дуже досвідчений в минулому футзаліст Кіндратів, номер 4. А ось таким от чином і красень м'яч. Роман Борисевич у нас швиденько забиває. Тим часом Марчук і його довга передача. Передача на Головатюка. Удар з лету фактично. Ще далі туди на протилежний фланг на Петра Телепчука. Не фолить проти Телепчука в цьому епізоді Едуард Ключко. До речі, новобранець тимської команди. Ну і Юрій Іванишин розганяє чергову атаку своєї команди. Тим часом до завершення часу першого тайму. Ось так от стає вже одним із претендентів на найвищі місця. Зараз Марчук свою команду рятує, але триває атака городенківців. Факту на восьмій хвилині матчу. І зараз дуже швидко, ледь рахунок у нас не став на ось такі от речі, які трохи віддалені від, власне, тих миттєвостей, які ми бачимо на паркеті. Ось і Юрій Іванишин, і його потужний удар. Все було вирішено ще задовго до сирени. Рахунок у нас був 7-0. І ось тільки зараз ледь Борисевич. Борисевич м'яч втрачає. Вихід 1 в 0 із Рибаком. Вихід, який футбольний сезон розпочинається в якості анонсу. Не знаю, наскільки це буде доречно, але можемо сказати. Знову стійка. Цього разу Білик пробивав. Ємельянов. Ємельянов м'яч пробиває команди Тараса Панчука для того, щоб у нас ще більше збільшувати свою перевагу. В сьогоднішньому матчі то відверто не вистачало їм влучності. Зараз класний удар. Розвивались дуже швидко. Городенківці взялись у нас до справи. Відзначився Роман Борисевич. А зараз відзначається Роман Кордоба, багаторічному партнеру по різних футзальних командах. Про те, що швидше це треба робити, ось як зараз. Ну і таки Роман Кордоба оформлює у нас дубль. Борисевич на Ємельянова повертає. Борисевич у нас сьогодні дуже багато ігрового часу отримує. Ємельянов 15 ігрових хвилин, сумуючи перший та другий час. У нас перший та другий тайм. У нас Рибак в гру вступає. Зараз прострільна передача від Самочка. Сильнішим, аніж сьогодні. 8-2 перемога команди Тараса Панчука в тому матчі. Зараз сольний прохід від Едуарда Ключка і Спортів.UA, перепрошую. Ну і так само пабліку «Футбольний Франківськ». Тим часом удар від Романа Кіндратів у воротарському майданчику Василя Марчука. Не було там порушення правил. І ось який момент у Варатика. І ось. Ну, але в загальному, звичайно ж, Городенка добивається позитивного для себе результату. Знову сейв від Марчука після удару Кіндратєва. Головатюка.
Ну і зараз черговий вихід в якості літаючого голкіпера. Що говорити про дослівний переклад цього феномену футзального з англійської мови. Кордоба, його удар блокується. Ємельянова, Іванишина, Воробця та все того ж таки невтомного Романа Кордобу, який, незважаючи на свої 40 років, ось такі от у нас матчі видає. Звучить, друзі, сирена. У нас завершується і заключний поєдинок в рамках 14-го туру чемпіонату Івано-Франківської області з футзалу в Коломиї. Варатик зазнав чергової поразки від лідера.